Доброго ранку, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє квітня. Учора у нас склалися такі обставини, що я не могла бути на дачі. Трошки мене, звичайно, це е, засмутило, але нічого, постараюся сьогодні все нагнати, це життя. Виїхала з самого ранку, вчора у нас вечором пройшов невеличкий дощик, земля мокра, роса, так що в город не йду. У мене завдання сьогодні посадити мої жоржини і спікірувати томати. Томати я висівала десятого квітня, висівала ось такі лоточки. У мене ті, що я висівала двадцять другого березня у касету. Холодні ночі, я їх залишила на дачі. Все-таки в грядку вони е, гарно сходять, а в касеті їм було прохолодно. І два сорти я висіяла і залишила не у ці я брала в квартиру у лотках, а ті залишила в теплиці, ночі холодні, і вони ще не зійшли. Ці я вже пікірую, а ті не зійшли. Так що я їх, мабуть, візьму, і вони, надіюся, здоженуть. Я вже кілька томатів спікірувала. Я взимку, коли не було в мене чим зайнятися, зробила ось такі з плівки стакани. Залишки були у нас після того, як ми накрили теплицю. Набрала ґрунтосуміші і зараз їх спікірую, полью, після пролью укорінювачем. Суміш робила свою. Брала компост наполовину з землею городньою і так пікірую. Те все, що в мене було спікіровано, росте добре. Пройшлася по теплиці, вже сходять огірочки і дині, кабачки. Чомусь тугувато сходять кавуни. Прохолодні ночі. Ну, я думаю, вже температура йде трошечки на плюс, так що все буде добре.
Друзі, попрацюємо сьогодні разом. Нарешті я своїми томатами впоралася. Сортів у мене чимало. Я спікірувала сьогодні Бодерін, Манусу, Бріскол, Айвенго, Айдар, ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять, жовті і чорні ка ес під номером, Мікадо рожеве, Волове серце, Райська насолода, жовте волове серце, шапка Мономахи, Бобкат, Примадона, Хурма, Ріогранд, Асвон і ага, це Бобкат. У мене ще є Толстой і якісь дуже ранні гноми. Висаджені у мене Піконет і Соломон. Так що в цьому році будемо вирощувати перевірені вже. Я не садила ще ніколи Бодерін, Манусу і Міцену. Оце три нових сорта. Решту все я вже садила, мені подобаються і родять вони в нас гарно. Ще залишилося у мене волове серце, хурма і мікадо рожеве. Іду зараз приберу собі місце, винесу капусту уже, щоб вона загартовувалася, а на її місце поселю томати. Давайте оглянемо мою тепличку. Огірочки вийшли майже всі, один десь тут загубився. Кабачки, які висаджувала раніше, ростуть добре. Тут у мене ще три сорти томатів не сходять, я їх заберу додому, спробую. Там загадка є і бобкат. В принципі, я бобкат уже спікірувала. Спікіровані мої, е, мій Толстой, подивіться, як, який він темненький, гарний. Сходить кукуруза.
Разом з бур'янами, бо я саджу їх у ґрунт з городу, так що насіяно досить таки немало, але я прорву. Так, і сходять кабачки. Ще сходить диня і кавун. Тут, мабуть, їм було трошки холодно, але і кавуни сходять набагато пізніше. Так, ще огірочки. Сьогодні постараюся вже в цій половині прибрати редиску і шпинат зірвати. Перці такі всі в росі. На цвіт ще не вибивають, то хай ще ростуть, не будемо за них переживати. І ось капуста висіяна двадцять другого березня в касетах. Росте її не дуже тут тісно, винесу. Там обіщають дощики, то я думаю, що спробую на наступній неділі посадити їх. Деяка витягується, це брокколі. І ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять. Чотири штучки, які зійшли разом з капустою. Я їх вже спікірувала в теплиці. Бачите, вони ростуть набагато краще. І ось красуня моя ампельна петунія. Я їх трошки прищіпувала. Не дуже я вмію за ними доглядати, але думаю, що щось у мене вийде. Та не сильно наросла. І у мене ось є кущова махрова. Мені потрібно зробити горшки, якісь вазони, бо просто на грядку я їх висаджувати не буду. І ампельна пеларгонія хоче цвісти. Може пробувати їх вже виносити на вулицю. Я деякі винесла, але боюся, щоб не залило їх дощами цими днями. Там ніби є дренаж, дирки повитікає, може й винесу. Температура буде уже вища, хай загартовується. А зараз виношу свої капусти.
Щось жовтіють нижчі, нижні листочки у баклажанів. Може, їм було цими днями холодно, а може вже і тісно. Але кущі такі гарні і наросли у них корінчики. Ну, я думаю, що їм ще недовго залишилося. Скоро вони вже будуть йти на грядку. Перенесла свої томати вже в теплицю. Земля біліє, підсихає. Зараз пообідаю і буду братися до своїх жоржин. І розсада квітів загартовується і проситься в землю. Ось ці мої з насіння жоржинки такі вже досить гарні. Їх небагато, їх би висадити. Ну, буду старатися, але я не впевнена, що я щось сьогодні встигну. Це треба пересапати, грядку, грядки підготувати, місце знайти. І гладіолуси, мабуть, теж треба вже пробувати виносити до грядки, але я ще й не подивилася, чи вони проросли. Уже цвіте лохина, потрібно її підготувати. Це той кущик, що в минулому році, а цей чомусь не ріс. В цьому році вже пішов чуть-чуть рости. В минулому році не ріс і не плодоносив, і в цьому році теж відпочиває. Слава Богу! І погода була гарна, і сил мені вистачило. Висадила я свої жоржини. Рахувала, рахувала і все рівно не дорахувала. Мабуть, кущів шістдесят. Ну, плюс-мінус. Яка різниця? Саме головне, що вони вже у землі. Були в мене в парничку салати. Я їх висадила туди у шини. Чомусь у шинах гібриди не зійшли. Зійшов лише одеський кучерявець. Ну, я висадила ті, нехай наростають гарні кущики. І у нас Сьогодні поїздка планується. У мене ще є сто грам гороху Оскар. Іду я на тій ділянці другий посажу, тому що нам видалося, що гороху замало. Покажу ще свої тюльпани, які цвітуть. Ось ці у мене піоновидні ще залишилися від мами, це пізні. Я їх бережу, як зіницю ока. Є у мене кілька чорних, білі, ось такі з рожевою кайомкою, такий рожевий. І все. Решту, які садила, не знаю. Щось їх поїдає, де вони діваються, я висаджую, а вони усі десь пропадають. Так поодинокі, навіть в тих місцях, де я не висаджую. Вилазять і цвітуть через кілька років. І починає в нас уже квітнути аквілегія. Синя, там десь бачу блідо-рожева, насіялася на всій ділянці. Я її, звичайно, трошки висапую, але її досить і залишається. Вже пішла по всьому городу. Перевіримо свої посадки. Морква рядочки показала, але зійшла поганенько. В одних рядочках є, в других немає. Я висівала два сорти. Ну, будемо надіятися, що зійде. Картопля вже сходить. Нам обіцяють дощ, то вона полізе швидко. Буряк заховався і не показується. Зате цибулька вся як солдатики. Попіднімала вже голівки. Потрібно буде її просапати і протягнути крапельну стрічку. Після цих дощиків виправляється цибулька. Редиску трошки поцокала блошка, але пішов холод, волога і блохи немає. Так що будемо ще їсти й білу редиску. І сінка теж у нас уже випрямила свої крила. Сороказубка не зійшла.
Так що ще є у мене галявини, буду насаджувати, мабуть, капустою. Наступна посадка капуста, вона загартується і вже будемо виносити її на грядку. Іду до гороху. Суниця почала уже цвісти, але я вам скажу, що ріденько. З кущика один цвітонос лише викинула. Чогось її не вистачило. Горох уже показав гарні віночки, але йду я ще досівати. Якийсь, думала, грибочок, а це у нас горішок. Колись у нас були тут грибочки. Яблуні вже відцвіли, вже будемо боротися за майбутній урожай, обробляти і чекати. Ну що, друзі, йду я досівати горох. Своїм завданням я сьогодні впоралася. Посадила ще два рядочки гороху і насадила ті прогалини, де не зійшов, я розгорнула, а він там уже в гарних кільцях, але чомусь запізнився зі сходами. Я думаю, що цей земля волога дожене і буде на пару днів лише пізніше. Це нам на руку. Ну що, друзі, я збираюся уже додому. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд, коментарі, лайки, дізлайки. Бажаю всім здоров'я, миру, здійснення нашої однієї мрії, щоб скоро вже в нас було спокійно, тихо і ми могли просто жити. Надіюся на зустріч у наступному відео. Усім пока-пока.